Неймовірно важко витримати навантаження тимчасової окупації усім мешканцям Запорізької області. Їх грабують, забирають у полон, вбивають. Втім, і відповідь загарбникам також не затримується. Про ситуацію в нашій області розповість стійка Олена Машталяр.
На тимчасово окупованих територіях Запорізької області ворог продовжує тероризувати мирне населення. Так був розстріляний 66-річний пенсіонер, житель села Скельки Василівського району, який вийшов у Каховське водосховище на власному човні. А з селища Чернігівка Бердянського району орки викрали 17-річного Миколу Молода. Його та ще двох його друзів 16-19 років забрали з дому ввечері. Останніх відпустили за 3 дні, а Миколу тримають у полоні вже понад тиждень. Наразі з'явилося відео з чеченськими солдатами, яким підлітки зізнаються у співпраці із ЗСУ. А у Василівському районі між Дніпрорудним і селом Златопіль загарбники відбирають у людей дачі. Говорять, що будуть зимувати в будинках. Кадрова політика окупантів в Мелітополі продовжує шокувати. На посади керівників окупанти призначають двірників білетерж тощо. Цього разу заступником директора будинку культури став діджей нічного клубу, що підробляв водієм. Таке враження, що з приходом руського миру у місцевих Шарикових розпочався зірковий час. У Дніпрорудному окупанти вивозять дітей до Росії під виглядом екскурсії до Великого Новгороду. Чи повернуться додому діти і як батьки погодилися на таку авантюру – питання відкрите. Розпіарений батальйон імені Судоплатова гауляйтера Балицького зазнає великих втрат на фронті у Запорізькій області. За наявною інформацією, до тилу незаконного збройного формування днями дуже добре прилетіло від ЗСУ. Понад 10 окупантів вирушили до пекла, понад 20 тяжко поранено. Тим часом Збройні сили України продовжуватимуть виконувати поставлені завдання зі знищення всіх, хто зі зброєю прийшов на нашу землю. Минулої ночі на Мелітопольщині було неспокійно. Місцеві жителі повідомляють про 7 потужних вибухів у селі Світлодолинське. Спостерігався дим з боку залізничного вокзалу. Інформація уточнюється. Пролунала бавовна і в самому Мелітополі. Біля будівлі, що належала зраднику Балицькому, вибухнуло авто. Тут у підвалі регулярно проводили планерки зрадники з команди гауляйтера. Також у цій будівлі знаходилося телебачення кремлівських пропагандистів, що регулярно промивало мізки мешканцям тимчасово окупованих територій. Гучно було і у Великій Білозерці Василівського району, де рашисти обстріляли будинок культури. У момент обстрілу у будівлі нікого не було, хоча раніше туди заселилися вони самі. Як і завжди, в обстрілі ворог звинувачує ЗСУ.